Почнемо з того, що 89% громадян України вважають корупцію другою за рівнем значущості проблемою після повномасштабної війни.
Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed.
Українці збирають на байрактари, поки діти організовують автомийки, збирають на ЗСУ, депутатам підвищують зарплату.
Everybody knows the good guys lost.
На Україну чекає найважча зима в історії.
Everybody knows the fight was fixed.
Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
The poor stay poor, the rich get rich.
Тепер в пріоритеті ЗСУ протиповітряна оборона. Ракети можуть почекати. За словами військових, зима 23-24 може бути важчою за попередню, бо ворог планів не змінив.
That's how it goes. Everybody
Звертаюсь до свідомих, я душа моя стурбована. Всі знають, що держава наша сильно корумпована. Всі знають про ці злочини, підлий цинізм, час війни. Одне не розумію вашої, блядь, тишини. Пишу текстацію у зв'язку з подіями останніми. Я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми. Мовчати вже немає сили, ніби барабанами по голові б'є голос правди нездоланними. І хочу зразу слухачів своїх я попередити. Зараз буде багато матів, будеш певен ти. Не описати весь цей двіж культурними запасами, тому за вами розуміння, смерть за підарасом. Складні часи, хто скаже нам, та що ви не говорите, базікаєте про хуйню, доходи моніторите. Свої ж, звичайно, не людські, бо на народ вам похуй. Живемо з мільйонерами ми у бідну епоху. То плиточку поставите, то стадіон збудуєте. Звичайно ж, блядь, це ж так важливо, давайте муруйте. Може пісочку закупити, пляж уже доробимо. Але висить табличка, що купатись заборонено. А може б серіальчик зняти, так було би круто. Чи у англомовне медіа пару лямів їбанути. Чи може б це за 100 гривень тортика поїсти? Чи може краще було на бутилочку присісти?
Everybody knows.
А може б це зарплату, блядь, собі січня підняти, щоб якось прожитковий мінімум пережувати. І хай би вже, якщо би це підняли для людей, та ні, бо бабки піднімаються лише для депутатів. Велике крадівництво у нас активно почалося, щоб на проданій землі євреям тут добре жилося. Виділимо ще з бюджету ми на термінали. Не робочі, але що, щоб цигани не вкрали. А як же наш народ, де обмін полоненими? Чи може вже забули ми за них з цими проблемами? Та трохи не до них тепер тут справи є покруче. Вивозяться камазами компенсації за Бучу. А десь ідуть бої запеклі за гуманітарку, а пацани на дрон по копієчці збирають. А нахуя народ все рівно кине щось на банку? Усіх же армія живе, а наша виживає. А поки що у медіа у нас все типа класно. Підкуплені газетики за кеш мовчать прекрасно. За втрати величезні голос ніхто не говорить. Лапшу гумором вішають, як чмобіків там тролять. І весь цей дебілізм у відкриту відбувається, а пацикам нема чим захищати, блядь, позиції. Гинуть найкраще, поки інші гниди розважаються. Герой посмертно, ти краще підпиши петицію.
Можливо, нам усім засунути язик у сраку, серуть нам на голову, тобі ж так смачно дуля з маком. По-моєму, чувак, нас як дебілів тупо кинули. Діла свої зробили і клохів розвели за спинами. Наскільки ж може бути люд глухими і сліпими? Керують нас як вівцями із телека новини. Їбуть народ, як можуть, тільки хулі, батьківщина. Все рівно тут не буде жити мандата дитина. Така вже правда у нас, такі вже у нас дебати. Сюди приходять чисто, щоб їблом поторгувати. Вставайте ж, українці, бо проїбем державу, а з нею і героїв наших, і їхню славу. Це буде наш найбільший гріх, якщо ми будемо темними. Боюся дуже я, щоб смерті не були даремними. Бо в чому сенс тоді війни цієї, та й за що? Десятки тисяч світу нації там полягло.